Ревізії не буде. Верховна Рада України зняла з розгляду законопроект про застосування англійської мови в Україні. Про це повідомив народний депутат України Микита ПОТУРАЄВ. За його словами, для будь-якого перегляду висновку комітету потрібна кваліфікована більшість, а її немає. Нагадаю, що відповідний законопроект у першому читанні депутати розглянули іще у листопаді минулого року.
Микита ПОТУРАЄВ з нами на зв'язку, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пане Микито, вітання вам. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Зараз ми продовжимо розмову, але я дуже прошу наших глядачів бути пильними, уважними, тому що зараз оголошені повітряні тривоги.
Так, на половині території України, ось ви зараз бачите карту, ми демонструємо Київська, Чернігівська, Сумська область, Черкаська область, Полтавська область, Харківська, Донецька, а також Дніпропетровська і Запорізька області оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, не зволікайте цими сигналами повітряної тривоги. Є загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога. Це зараз щойно офіційне повідомлення на офіційній телеграм-сторінці Повітряних сил Збройних сил України.
Повертаємося до нашого спікера. Микита ПОТУРАЄВ, нагадаю, з нами. Пане Микито, продовжимо розмову. Знятий з розгляду законопроект про застосування англійської мови в Україні. Основна причина, чому цей законопроект знятий, а не підлягає далі розгляду в Верховній Раді?
Ну, власне, причина головна полягає в тому, що ми е, ще раз е, хотіли обговорити е, ту поправку, яку пропонував уряд е, в цей законопроект, яка стосується, е, ну, скажімо, встановлення співвідношення між е, фільмами, які е, дубльовані з англійської мови українською мовою, до тих фільмів, які е, можуть демонструватися мовою оригіналу, тобто англійською мовою, у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Це урядова пропозиція. Е, ну, ми розуміли, що вона викличе е, дискусію, тому що насправді <clears throat> воно містилося в первісному тексті закону. Закон президентський, але готував його уряд, там декілька міністерств було е, залучено. І, відповідно, ми тоді не дійшли згоди з колегами з уряду, і цю норму ми прибрали. Ну, тоді, правда, вона передбачала, що зовсім е, зникне, значить, дубляж англомовних фільмів в Україні. Ну, як, власне, як, власне, відбувається в багатьох європейських країнах, хоча і не у всіх. Е, ну, тут, значить, якраз ми вже збиралися його розглядати, якраз сьогодні ж день англійської мови, і воно було би символічно. І якраз напередодні, значить, колеги з уряду знову попросили нас, ну, обговорити, чи не можемо ми все ж таки повернути цю поправку. Ну, і, і ця ідея викликала е, очікуваний абсолютно е, суспільний резонанс. Тобто люди не готові е, до скорочення навіть, навіть часткового скорочення фільмів з українським дубляжем. І е, саме тому, значить, через цю дискусію закон не потрапив сьогодні в порядок денний Верховної Ради, про що я особисто на, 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 насправді жалкую, тому що закон в цілому дуже хороший, він дійсно системно вперше за всю історію незалежності України вирішує питання і вивчення е, значно глибшого української мови, і е, застосування англійської мови, ну, точніше, я б сказав так, вимоги до знання англійської мови на певних посадах, де дійсно її люди мають знати. І воно було актуально і до вторгнення. А зараз, коли у нас купа зв'язків, купа постійної комунікації з нашими партнерами з Європи, з Сполучених Штатів, з Канади, з інших країн, де англійська мова являється мовою, так би мовити, лінгва франка, тобто мовою загального вжитку і міжнародного спілкування, ясно, що треба знати англійську мову, треба стимулювати людей її вивчати, причому на, на самих різних рівнях, від місцевого самоврядування до центральних органів е, влади, від, скажімо, е, <clears throat> швидких, бо ну, відомо, що у нас іноземці просто іноді бояться викликати швидку, тому що, ну, не знають, чи їх там зрозуміють, що у них там болить і так далі. Е, ну, одним словом, в широкому спектрі. І тому я би дуже хотів би, щоб цей закон не відкладався. Ну, але от це якраз через цю дискусію щодо цієї поправки він, на жаль, поки що відклався.
Пане Микито, чи свідчить це про те, що для того, щоб підготувати людей до цього закону, потрібно зараз провадити певні курси для тих же медиків, для представників громадського самоврядування, та щоб, ну, якось готувати людей, тому що ми розуміємо, що це питання не місяця.
Ви абсолютно праві, і закон саме це і передбачає. Я ж кажу, що це перший закон про англійську мову, бо були ж вже намагання е, якось посприяти тому, щоб більше людей в Україні хоч на якомусь рівні володіли англійською мовою. Ну, вони були, скажімо так, більш формальними. А цей закон справді буде працювати, і він надасть дуже багато можливостей для людей вивчати англійську мову. Я не кажу про дошкільників чи шкільників, чи студентів. Ні, я кажу про людей, які вже працюють, і згідно цього закону у них будуть можливості вивчати англійську мову. І так будуть стимули її вивчати, буде мотиваційна частина. Тому, знову таки кажу, що я сподіваюся, що цей закон, як то кажуть, в довгу шуфляду Верховної Ради не потрапить, що ми його все ж таки е- скоро зможемо розглянути.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Микито, за цей коментар. Микита ПОТУРАЄВ, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, був з нами на прямому зв'язку.